Вітаю вас, Юрій Віталійович. Починаємо наше інтерв'ю. Сьогодні з нами Юрій Болоховець. Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, понад рік тому була створена програма «Зелена країна». Вона розрахована на 10 років. Планується висадити мільярд дерев. Які результати ця програма має зараз?
Так, дійсно, рік тому, влітку 2021 року була створена ця програма, але я трошки приведу певні уточнення. Вона складається з двох частин. Перша частина – це висадити за 3 роки мільярд дерев по всій країні нашій, так? І друга частина – це за 10 років збільшити площу лісів на 1 мільйон гектарів. Що зроблено в рамках 1 мільярда дерев? Станом на сьогодні тільки державними підприємствами вже висаджено 268 мільйонів дерев. І весняна посадкова кампанія, вона ще триває. Ще раз наголошую, що це тільки державними лісогосподарськими підприємствами, які працюють на третині лісів нашої країни. Тобто у нас в країні 10 мільйонів гектарів лісів, от на 7 мільйонах працюють державні лісогосподарські підприємства, на 3 інших мільйонах працюють інші користувачі, зокрема там комунальні, військові, є і приватні. Тому я переконаний, що спільними зусиллями ми все-таки цю програму виконаємо. Але, звичайно, основне завдання і основний показник – це зроблять державні лісогосподарські підприємства. Єдине, що ми планували виконати цю програму осінню 2024 року, але, на жаль, в зв'язку з військовими діями частина території у нас є недоступною, замінованою або під час окупованою, тому ми не змогли на них знайти, тому ми просимо відтермінування на один рік, і я переконаний, що до цього всі віднесуться з розумінням.
Угу. Ну от тут і друге питання було в мене про окуповані території, і виникає інше питання. Наскільки безпечно в лісах працівникам і звичайним людям наразі станом на зараз?
На жаль, в лісах досить небезпечно. Я б навіть сказав, в деяких територіях, зокрема на нашій рідній Чернігівщині, дуже небезпечно, тому що маємо трагічні випадки, де загинули прості люди, де загинули працівники лісового господарства, тому що майже третина лісів нашої країни, це більше 3 мільйонів гектар, були охоплені боями різної інтенсивності. І, відповідно, вони несуть потенційну небезпеку. Що стосується розмінування, звичайно, розмінування в першу чергу підлягають технологічні коридори, місця для гасіння лісових пожеж, місця для безпосередньо ведення лісового господарства, а всі лісові масиви безпечними стануть досить нескоро. Але ми на цьому застерігаємо, ми пропонуємо людям альтернативу. Зараз активно по всій країні будуються такі сучасні рекреаційні пункти в лісах попри дорогу, тобто люди мають можливість комфортно, безпечно, безкоштовно відпочити на лоні природи. Все, що вимагається тільки від відпочиваючих, це не ламати ці пункти, не смітити, а вести себе досить коректно і пам'ятати, що це зроблено для їх лісівниками.
Угу. Ну, таке традиційне питання, взагалі, як допомагаєте Збройним силам України? Тому що знаю, що допомагаєте, досить активно допомагаєте.
Допомагає вся галузь, допомагаємо і особисто. Що стосується галузі, то з перших днів війни всі керівники, всі ключові люди залишилися на місцях, забезпечили в першу чергу переміщення людей. Величезна кількість людей була переміщена через логістичні коридори, зв'язки саме лісівників. Це десятки тисяч людей. Близько 2000 людей досі проживає там у приміщеннях службових і так далі в центральній західній Україні. І те ж саме стосується переміщення вантажів. З першого дня вторгнення ми зайнялись переміщенням вантажів навпаки з заходу на схід. Ну, само собою, що лісівники відіграли дуже важливу роль на місцях зі збройними силами. По цій частині роботи я б не хотів би розповсюджуватися, але так, що стосується безпосередньо допомоги такої матеріальної, то за минулий рік вона складала близько мільярда гривень. В основному це деревина, яка використовується для бліндажів, паливо, автотранспорт. Все це було безкоштовно передано на Збройні сили України, на сили територіальної оборони. І сьогодні ця справа продовжується, але, звичайно, вона вже в менших масштабах, але питання по укріпленню фортифікаційним спорудам, вони ж не знімаються.
Тобто вони є. Скажіть, будь ласка, взагалі, що стосується майбутнього року, майбутнього опалювального сезону?
Да. Я вважаю, що ми пережили один з найскладніших опалювальних сезонів, який в нас був в цілому за історію нашої незалежності. Будемо надіятися, що це був найскладніший сезон. Звичайно, нам багато в чому допомогла сама природа, тому що температурний режим був, ну, такий відносно лагідний, як для зими, але все одно велика частина людей перейшла на тверде паливо, зокрема на дрова.
Так.
Тому готуватися до цього опалювального сезону ми почали ще злітку. Ми накопичили запаси дров, ми забезпечили наявність дров у кожному лісництві, а їх більше 1600 по всій країні. Ми запустили інтернет-ресурс «Дрова є», де не виходячи з дому, ви можете замовити дрова, купити дрова, там, ну, вже по доставці там вирішується персонально в окремому випадку. Тому це питання не знімається, так само вже фактично з завершенням опалювального сезону ми починаємо готуватися до нового. Досвід є, помилки врахували, але їх було не так то й багато. Всі бажаючі дровами були забезпечені.
А скажіть, будь ласка, є таке, ну, питання, воно резонансне. Як взагалі ви боретесь з чорнорубами?
Так, на жаль, цей ганебний фактор в нашому суспільстві ніде не дівся, навіть попри війну. Є чорні лісоруби, ми говоримо про тих, хто не зрубав для того, щоб обігрітися, а це рубки з комерційною метою, з метою особистої наживи. Тут є декілька факторів. Головний фактор – це вбити попит на в цілому вкрадену лісопродукцію, тобто, щоб ти не міг її, не їв, офіційно більше ніде не використати. Ми накрили електронним обліком всіх лісокористувачів, тобто тепер не так, як раніше, що одних був електронний облік, іншого не було електронного обліку. Сьогодні електронний облік є в усіх. І деревина, яка переміщується без бирки, електронної бирки, яка все внесена в систему електронного обліку, це є нелегальна деревина, тому це суттєво спрощує роботу для контролюючих правоохоронних органів. Що стосується практичної дії, в нас в ДП «Ліси України» створений окремий відділ безпеки, внутрішньої безпеки, який в першу чергу працює і на упередження всяких корупційних моментів і самовільних рубок, і спеціалізовані люди, які їздять, виявляють, перевіряють і так далі. Тому це є, але він не несе таких якихось масштабів. Відсоток самовільних рубок у нас складає там, ну, щось близько менше 1%. Тому він, в принципі, є у всіх країнах. Але це не значить, що потрібно заспокоїтись, потрібно працювати далі.
А що ви можете сказати про ринок пелетів? Взагалі, як він наразі розвивається, які в нього є перспективи?
<clears throat> Ну, якби це вже питання не зовсім профільне до нас, тому що ми лісівники, наше завдання вирощувати, охороняти ліси. Що стосується пілетів, то це вже готова продукція, яку використовують для опалення і так далі. Я переконаний, що ця зима, це моя особиста суб'єктивна думка, <clears throat> заставила кожного господаря задуматися над альтернативним видом палива, крім газу, крім електрики. І, звичайно, одним з найпоширенішим є дрова і все, що пов'язано з ними, зокрема пілети. Тому мені здається, що найближчі роки багато хто буде потребувати і для особистих господарств, і для бізнесу саме опалення пілетів. Тим паче, що сировини у нас достатньо, як дров'яної, так для пілети використовуються відходи сільськогосподарського виробництва. Тому я вважаю, що це досить перспективний і альтернативний напрям для заміщення і для енергобезпеки нашої країни.
Скажіть, будь ласка, взагалі, як працює лісова селекція, програма створення лісових селекційних центрів і що дають насінно-селекційні заводи? Сьогодні взагалі ми бачимо, що вони виникають і досить багато будуються на території нашої країни. І взагалі.
Так, дійсно, коли ми <clears throat> поїхали до наших колег в Європу подивитися, перейняти досвід, ми зрозуміли, що одним із головних напрямків їхньої роботи це є саме створення центрів, які займаються вирощуванням якісного садивного матеріалу за сучасними методами. Раніше ми вирощували садивний матеріал там лісових розсадників, була волога, був більш м'якший клімат і все якби було добре. Сьогодні ми живемо в інших умовах, є глобальне потепління, є суттєве зниження вологи, зокрема і в нас на Поліссі. Весна суттєво звужила свої сроки. Якщо раніше термін висадки був абсолютно сприятливий десь там, ну, до кінця квітня, то сьогодні фактично висадка триває декілька тижнів, тобто це найсприятливі умови. Тому це все заставило нас все-таки задуматися і знайти рішення. От таким рішенням є створення сучасних селекційних центрів, в яких вирощують сіянці з закритою кореневою системою. Закрита коренева система дає можливість, ну, фактично без морозостійкого періоду круглий рік фактично висаджувати ці сіянці. Звичайно, ми прив'язуємося більше до весни і осені, але все одно це суттєво розширені сроки посадки. Друге, це зовсім якісніша приживлюваність, тому що сіянець фактично росте в капсулі і там достатньо поживних речовин йому більш ніж на рік. По-третє, ми маємо зовсім іншу енергію росту цього сіянцю, і економічно ми виграємо на доглядах і так далі. І в комплексі всіх цих факторів, і ще там досить багато менш значних, ми отримуємо більш якісні товарні деревостани і набагато швидше. Таких центрів у нас планується збудувати 9, 5 ми вже збудували. Зокрема, в цьому році плануємо збудувати на Чернігівщині. Він буде там в районі Остерського лісничества, в районі Коптів, тому буде можливість відвідати і ознайомитися.
Це дуже, дуже класно, що на нашій самій території така буде нагода. Скажіть ще, будь ласка, про такі інновації, про карти лісів, які зроблені завдяки космічній зйомці. І знайшлося 1,6 мільйонів гектарів лісів. І серед цих лісів багато самостійних. Як це вдалося взагалі реалізувати і що буде з цими лісами?
Так, дійсно, саме це питання є другою частиною програми президента «Зелена країна». Це 1 мільйон гектарів нових лісів за 10 років. Тому, коли перед нами стало це питання, то головне питання, де знайти площі для того, щоб висадити ці ліси, і ми почали шукати рішення. І одним із таких рішень це було космічне зондування Землі, накладка на картографію і з'ясування, де що знаходиться. Так от, при дешифруванні цих космічних знімків ми виявили, що в нас в країні є 1,7 мільйона, ну 1,6, там навіть більше, ніж 1,6.
Я такі знайшла просто цифри, тому...
Да, 1,6 мільйона гектарів самосійних лісів. Тобто це ліси вже повноцінні природні ліси, які ростуть на землях різних форм власності. Природний ліс, він найцікавіший, він найстійкіший і він найкращий, тому що ми ніколи своїми руками не створимо краще за природу. Вона врахувала все, і породний склад, і біорізноманіття, і стійкість цих лісів, і приживлюваність, все. Тому наше головне завдання – зберегти ці ліси. Тому ми напрацювали закон про збереження самосійних лісів. Він був прийнятий влітку минулого року, і вже за осінь нам вдалося прийняти більше 2000 гектарів, і ще близько 20 тисяч гектарів знаходиться в процесі передачі, оформлення речових прав. А потенціал 1,7 мільйона. Тому я закликаю саме територіальні громади до тісної співпраці в цьому плані, тому що нам на цій землі жити, нам цю землю залишати нашим дітям і внукам, і сьогодні викорчовувати бездумно ці ліси, перетворюючи їх на ріллю, аби тільки отримати гроші сьогодні, це абсолютно бездумне і неправильне рішення. Тому там, де росте ліс, ми маємо все-таки переводити їх в лісові площі, створювати навіть на місцях, можливо, підприємства, які будуть цим займатися, ні, передавати в державний лісовий фонд. І це будуть збережені ліси нашим нащадкам. Це дуже важливо, тому що оптимальна лісистість для нашої країни є 20%, а по факту вона 16%. Але якщо ми збережемо саме оці 1,6 мільйона гектарів лісів, то фактично ми досягнемо оптимальної лісистості, які науковці обґрунтовують, потрібна для комфортного проживання в нашій державі.
Ну, тобто Україна дуже багата заможна держава <laughs> насамперед, а нам потрібна тільки свідомість.
Абсолютно так.
Що стосується таких цікавих міжнародних програм, які ви берете активну участь, Євростар 4, якщо я правильно вимовляю. Розкажіть, будь ласка, про ці міжнародні програми і чому взагалі треба до них приєднуватися глобально?
Ну, ЄУСТАФОР – це міжнародна програма, де беруть участь всі лісові компанії, всі лісівники нашої Європи і в цілому світу. Ну, знаєте, це <clears throat> визнання ЄУСТАФОР ДП «Ліси України» і прийняття її як члена повноцінного, до того ж повноцінного безкоштовно, то це говорить про багато чого. Це вже перший крок по визнанню нас як гравця, як рівного собі в цьому середовищі. Тому це говорить про те, що проведена реформа лісової галузі, вона європейсько інтегрована, туди закладені європейські принципи ведення лісового господарства. І один із таких саме випадків говорить чітко про те, що ми на правильному шляху.
Тобто все як треба.
Так, все як треба. Звичайно, хочеться отримувати вже результати вчора, але ми прекрасно розуміємо, що для цього потрібен час.
Ну, взагалі це дуже чудово, що незважаючи на таку війну, Україна розвивається, кожна галузь працює.
І це дуже класно.
Так.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання гостре, що стосується Карпат, тому що воно обговорюється майже на всіх ресурсах, коли готуєшся до інтерв'ю, Карпати йдуть взагалі окремими такими темами, тезами. Взагалі, чи будуть відновлятися Карпати? І я знайшла таку інформацію, що є такі пілотні проєкти, німецькі, наприклад, європейські, завдяки там певним технологіям можуть відновитися карпатські ліси. Це правда?
Ну, по-перше, давайте трошки розберемося з карпатськими лісами, тому що на цьому фоні є багато таких популістичних гасел, люди, да, фейку, люди, можливо, там ногами в Карпатах не були, але вони щось собі думають.
Хайпу. Хайпу.
Яка проблема в нас з Карпатами? Ще в кінці 19-го, початку 20-го століття Карпати були досить суттєво експлуатовані, тобто зрубані. Там були природні букові ялицеві ліси. Це природні ліси, які там добре себе почувають. Вони були фактично використані. І на заміну їм була заліснена ця територія саме ялиною європейською. Місцева така назва – це смерека. Це більш швидкоростуча порода, це більш цінна порода для будівництва, тому вона мала економічну вигоду і було таке прийнято рішення. І все було добре, допоки було достатньо вологи і було достатньо клімату. Але коли волога зменшилася, коли клімат став теплішим, буквально на декілька градусів, ялина почала масово висихати. Вона висихає скрізь, вона висихає в нас на Чернігівщині, зокрема в Новгород-Сіверську, там Семенівці, ми бачили десятки, сотні гектар, де всихає ялина. Можуть люди бачити навіть себе на подвір'ях, коли росла прекрасна ялина, там 20-30 метрів висотою, потім вона чомусь взяла і всохла. Ялини всихають в усіх Карпатах. Карпати – це не тільки Україна, це і Словаччина, і Польща, і так далі. І там були прийняті досить швидкі рішення на заміну її і повернення до природних буково-ялицевих лісів. Тому ялина всихає, всихає вона тому, що недостатньо вологи і став тепліший клімат. Її потрібно забирати, її потрібно замінювати природніми ялицево-буковими лісами, зокрема за допомогою нових сучасних селекційних центрів. Тому проблеми в цьому абсолютно немає. Карпати лисі не будуть, я вас можу запевнити. Більше того, ми зараз переходимо на поступові способи рубки, тобто це не коли зрубується весь деревостан всплошну, а коли вибірково забираються там хворі, погані, товарні дерева і так далі. І це питання будуть зніматися, тобто суспільство не будуть турбувати суцільні вирубки. Але ліс – це живий організм, він хворіє, він помирає, і його вчасно потрібно лікувати. Тому проблеми з Карпатами в найближчий час будуть вирішені, і Карпати будуть заліснені.
І ще таке цікаве питання про зелені фінанси, зокрема про карбовані сертифікати, котрі допоможуть очищенню атмосферу від диоксиду вуглецю. Що це взагалі таке? Поясніть, будь ласка, розкажіть, чим це вигідно взагалі?
Ну, взагалі, світ в цілому дійшов до того, що він розуміє, що потрібно щось терміново робити в плані екології. Тобто ми не можемо з одного боку зупинити прогрес, зупинити промисловість, але з іншого боку ми прекрасно розуміємо, що потрібно якось стимулювати і балансувати ці процеси по поглинанню саме вуглецю, по зупинці нагрівання нашої планети. І ліси якраз тут відіграють, мабуть, найвирішальну роль. Тому було прийнято рішення, це вже наступний крок після Кіотського протоколу, це саме на Паризькій кліматичній угоді було прийнято таке рішення щодо шкідливе виробництво і промисловість має платити, а той, хто поглинає, має отримувати за це кошти. Все це буде заміщено на відповідних світових біржах. World Bank уже, ну, скажімо, тестує цей майданчик, і це вже нова реальність. Тобто той, хто буде примножувати ліси, той, хто буде зберігати ліси, він буде за це отримувати додаткові кошти. А той, хто буде викидати шкідливу атмосферу, СО2, зокрема вуглець там, да, вони будуть платити додаткові податки. Це все буде заміщено, і взаємовигідно.
Ну, тобто свідомість буде певною мірою підтримуватися.
Так.
Якщо так вже зробити висновки певні, що ви можете взагалі сказати про лісову реформу? От як?
Ну, дивіться, це взагалі глобальний крок, він складається з десятків різних пунктів і напрямків, але сьогодні можу сказати лише на те, що фундаментальні речі вже відбулися. Ефект, ну, звичайно, для того, щоб навести порядок в одному взятому лісництві, для цього потрібно там рік-два часу. Для того, щоб навести порядок в лісгоспі, для цього, ну, менше 3 років не потрібно. А ми маємо найбільшого лісокористувача в Європі. В Європі. Це найбільше лісогосподарське підприємство в Європі. Сьогодні і швидкі результати, які ми точно отримаємо вже в цьому році, це перше – централізація і стандартизація всіх процесів і функцій, складання звітності за міжнародними стандартами, це централізація процесів закупівлі, де ми зекономимо величезні кошти, це централізація процесів продажів, економія неефективних рішень і так далі. Звичайно, кадрова політика, де кожному керівнику доводиться чітке завдання на квартал, і він уже не залежить там від ряда чиновників, на які він повинен був кланятися для того, щоб зберегти себе на посаді. Його берегтимуть на посаді лише показники його роботи.
І я переконаний, що вже до кінця цього року от саме ці фактори дадуть, перше, велику економію коштів, які ми направимо знову ж таки в створення цих селекційних центрів, зарплати людям, тому що на півдні і сході у нас люди отримували мізерні зарплати, і фактично галузь останні майже 7 років просто вмирала там. Сьогодні це дає можливість цьому підприємству перерозподіляти фінансові ресурси від ресурсних підприємств до малоресурсних, тому що ліс нам потрібно берегти і примножувати скрізь, і в Херсоні, і на Чернігові, і в Закарпатті, і в Луганську, і скрізь. Тому ці механізми вже є сьогодні, і фундамент закладений. Як цим ми зможемо скористатися? Ну, це вже залежить від нас самих.
Скажіть, будь ласка, сьогодні наше інтерв'ю, ну так вийшло, що воно в річницю звільнення Чернігівщини від російських окупантів. Ну, яку б ви таку настанову, пораду, слова підтримки могли сказати всім жителям Чернігівщини, тому що майже вся Чернігівщина пережила дуже непростий рік, не тільки там 2 місяці, коли велися активні бойові дії. От які такі слова ви можете передати, сказати, щоб трошки підтримати область, підтримати мешканців, тому що ну, тут досить така непроста, складна ситуація, і прикордоння, і різні моменти. Тому хотілося б від вас, від людини, яка працює задля блага України, не тільки нашого регіону, вже щось почути таке, що може трошки підтримати, надихнути.
Ну, по-перше, я вражений Чернігівщиною, вражений людьми, які там проживають, тією сміливістю, відвагою, самопожертвою. Я був постійно на місці, я був постійно на контакті. В перший фактично день звільнення Чернігова я був уже в Чернігові, дома те саме. Ну, аграрії, лісівники, фермери, всі, всі, хто працюють на Чернігівщині, це неймовірні люди, які своєю працею, своєю самовідданістю показують приклад і мотивують всіх, і військових, і наших закордонних партнерів про те, що дійсно ми сильна нація, ми цінимо своє, ми не хочемо чужого і ми прагнемо до справжніх європейських людських цінностей. Тому я можу побажати лише одне чернігівцям і взагалі всім українцям, те, щоб ми от згадали, як нам було важко тоді, і ми надалі залишилися ж такими об'єднаними цією ідеєю боротьби, ідеєю визволення нашої країни, і не піддалися тому шантажу, тим провокаціям, і нас не розділили наші внутрішні сварки і чвари. Але, на жаль, таку історію ми вже проходили не один раз в історії, і це ставало крапкою вже на довгі десятиліття в майбутньому. Тому ми маємо зазирнути в історію, ми маємо Згадати те, що ми пережили в минулому році, і досі це триває, і все-таки витримати, поставити перед собою пріоритетні цінності. Пріоритетна цінність – це наша країна і наша свобода. А вже все, що за потім, то це вже все особисте.